Корупції дуже небезпечним є те, що це система, яка руйнує розуміння просто процесів. Тобто вона згубно діє на людський інтелект. Тому що дивіться, що нам постійно кажуть. Що ви хочете від чиновників? Ви ж самі даєте хабарі. Що корупція – це ж ваше, це ми всі корумповані. Що ви хочете? Вони зріз суспільства, є таке поняття. Це жахлива брехня, абсолютна брехня. Ніякої корупції в нормальному житті немає. Людина, яка дає хабар, вона займається не корупцією, вона купує рішення проблеми, і вона вважає, що шляхом купівлі цієї проблеми вона виграє, ніж якщо вона піде якимось офіційним шляхом, писатиме папери, стоятиме в чергах і так далі. Що стимулює хабар? Той факт, що держава не знає, що таке час. В чому сенс економічної діяльності? Час – це гроші. Да? Для нас це нормальне розуміння абсолютно. Держава живе поза економікою. Вона не знає, що таке час. Тому вона поставить вас в чергу, вона запише вас на наступний місяць, потім скаже, прийдіть ще через 2 тижні. Тобто людина, яка нібито хоче вирішити просту житейську проблему якусь, вона не може її вирішити. Або її витрати стають абсурдними, коли вона їх вирішує в офіційний спосіб. Тому вона дає хабар, тут же сидить цей чиновник, який цю послугу продає, і він швиденько все ладнає.
Ну, тобто, якщо ми переходимо в площину економічну, то це звичайна економічна діяльність, в межах якої людина діє з людиною і вирішує ті проблеми, які у неї з'явилися, в найзручніший, в найбільш доступний для неї спосіб з її розумінням і можливостями.
Абсолютно.
І від того, подобається нам цей спосіб чи не подобається, суті економічної діяльності воно не змінює.
Не змінює. Ми не стаємо від цього якимись корумпованими, корупціонерами, якимись хабарниками. Це все міфи пропаганди. Тобто чиновник, робота чиновника, от він прийшов, його обрали або призначили. Він сів в свій кабінет перший день і думає, ну і що я тепер маю робити? От я працюю, наприклад, в системі медичної допомоги. Я що, піду лікувати чи рятувати людей? Ні. А що я можу зробити? Я можу зробити тільки одне – створити нову заборону, обмежити щось, а потім продати обхід цієї заборони. Все. Ці гроші йдуть безпосередньо в мою кишеню, не в бюджет, потім з бюджету мені треба буде його якось відмивати, доставати. Ні, це дуже зручно. Чому оце хабарництво є, так би мовити, способом нашого життя? То тому що чиновники його і практикують. Вони нам його нав'язують. Чому це не є особливість суспільства? Тому що на ринку ми не займаємося цим. Там, де немає чиновника, там, де є вільний обмін, є вільна економічна діяльність. Ми бабцю, яка продає нам яблука, не підкуповуємо. Ми не збираємося давати їй хабаря. Ми купуємо у неї те, що нам потрібно. І вона так само чекає від нас те, що вона цінує вище, ніж свої яблука. Тобто, розумієте, оцей абсурд натягування про специфічного явища, яке існує тільки в державі, на все суспільство, це просто спосіб, так би мовити, ну, зруйнувати розуміння у людей того, що, власне, відбувається.